Мої вітання. Хочу з вами поділитися своєю дуже маленькою, але дуже приємною новиною. Ну, ви всі знаєте, коли дивитесь американські фільми, і там працівника, коли підвищують там на етаж вище 100-поверхового приміщення, і він такий: "О Боже, у мене є своє апартамент, у мене є свій маленький кабінетик. Нарешті у мене є свій маленький кабінетик". От такий от я собі зробив кабінетик. От. Тепер я сижу, працюю, спостерігаю за цим чудовим видом, отримую натхнення. До речі, це прийшла ось така от посилка, ось одна, <clears throat> ось друга. Це мені ще треба подякувати. Зараз навіть скажу кого. Андрусенко В'ячеслав Вікторович, дякую за оці чудові плащі, які я відправлю. Вот. Це мені подарили святу вечерю. До речі, дякую велике. Це також подарунки. Але саме головне, от нечисті всякої. От всякої нечисті, щоб мене нічого не брало. І напослідок я скажу. У мене велике звернення, прохання до будь-яких волонтерів, які їхатимуть на передок. Я хочу запросити вас до себе в гості в будь-який час. Місто Київ, вулиця Львівська, 17. Заїдьте, будь ласка, до мене за гуманітаркою, тому що зараз фізично я не можу цього зробити, бо автомобіля немає і в оренду дуже дорого його брати. Ось в мене залишились тут кава, чай, цукор, вермишель, мука, олія і домашня консервація. І мої помічниці. Ну, вони зараз трошки зайняті. У них там свої хлопоти, заботи. Да. Девки, привет. Девки, привет. Привет, девки. Привет. Да, це в мене такі от мої помічниці. Тому, якщо хтось буде їхати на передок, будь ласка, пишіть, дзвоніть 068 354 57 37, номер гарячої нашої лінії, яка тепер працює завдяки Алі Юрівні Ковтун з 10 ранку до 10 вечора. І забирайте, з Богом собі везіть, тільки, будь ласка, маленький відеозвіт, куди воно дійшло і до кого. Ну, щоб люди бачили. Всім мирного дня. Я працюю далі, і сьогодні вас чекає дуже цікаве відео з військовими, які їдуть до мене в гості. Миру нам всім, злагоди і терпіння. По рахункам можете продовжувати кидати кошти по тим реквізитам. В понеділок будуть нові, але до того моменту рахунки діючі.
А Монобанку спасибо вам велике. Українці зрозуміли все, зробили висновки і масово почали виходити з нього. Тому що викидати людину як клієнта з банка, цитую, на підставі інформації, зібраної з різних джерел, я такого ще не чув. Підіть на заборах, почитайте, теж інформацію зберіть на всякий случай, щоб побольше аргументів у вас було. Це мені нагадує Сбербанк, який свого часу в один прекрасний момент зробив людей нищими, які на книжку збирали гроші. Що то ви, ребята, задумали? А задумали ви відкритися в Польщі, а значить, закритися в Україні, причому з нашими грошима. Ну, попробуйте.